Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, в яких, можливо, вам доля піднесе людей, які вам потрібні у вашому житті. Налаштовуйтесь на свій прогноз і дивимося. Перша карта в нас понеділок. Карта Світ. Дуже приємна карта. Завершення якогось етапа, благополучного етапа. Карта буде говорити нам про те, що весь світ для нас відкритий. Це позитивна карта, яка може говорити про початок нової якоїсь діяльності, про початок якихось нових стосунків, про початок е, проекта, роботи, взагалі чогось нового у вашому житті, що може бути для вас от, е, світом надано. Карта нам говорить про те, що для вас все робиться найкращим чином. Тому не старайтеся щось змінити в понеділок, от довіртеся долі, і вона вирішить все для вас найкращим чином. Вівторок. Шість пентаклів. Вівторок отримуєте кошти якісь, які ви навіть не очікували. Хтось вам якусь копійочку та й надасть. Тобто поверне борг, якась премія, якісь надбавка до зарплатні, якісь кошти, які ви не очікували. Можливо, ви відправили якусь посилку і очікуєте коштів, їх нема, нема, а тут раз і вони зайшли вам. Карта ще буде говорити нам про те, що це, можливо, ви будете таким благодійником вівторок. Якщо ж ви вирішите, що вам варто комусь надати якісь кошти, зробіть. Знову ж таки, Всесвіт вам віддасть в два рази більше. Середа. <clears throat> Двійка мечів буде говорити нам про те, що в середу нам потрібно буде зробити якийсь вибір, який ми особо не дуже хочемо робити, тому що по двійці мечів ми думаємо, що воно саме пройде, саме розсосеться і так далі. Якщо це стосується якихось, наприклад, втручань по медицині, майте на увазі, що рішення вам все рівно прийдеться прийняти, і після, вже якщо надалі, це може бути ситуація не у вашу сторону. Якщо ж ми говоримо взагалі про щось, де нам потрібно все ж таки прийняти це рішення, і ми ніяк не можемо його прийняти, зважте все за і проти, просто прийміть емоційний холод. Включіть голову, тому що мечі – це наші думки. Проаналізуйте, що буде, якщо я зроблю, і що буде, якщо я не зроблю. І після того приймайте рішення. Четвер. Карта повішаного. Даєте зупинку, стагнацію, відчуваєте себе жертвою в четвер. Карта говорить про те, що все ж таки ви, напевно, не можете це рішення прийняти, воно вам дається дуже важко. В четвер ситуація зупиняється, зависає. Можливо, ви берете паузу, знову ж таки, для того, щоб обдумати це все.
Карта може говорити нам про те, що це може бути правильне рішення, тому що ви можете подивитись на ситуацію під іншим кутком і вже після того приймати оце рішення. П'ятниця. Принцеса Пентаклів нам говорить про те, що ми можемо отримати якісь е, від людей якусь пропозицію, отримати десь якісь кошти, знову ж таки. Це в нас карта фінансова, вона буде говорити нам про те, що ми можемо і отримати якісь маленькі фінансові надходження, але більш це буде про те, що ми, наприклад, вивчаємо якусь ситуацію. Ми готові десь працювати для того, щоб отримати свої кошти. Наприклад, ми беремо якийсь проект, я говорю зараз у будівництві. Ми беремо проект, ми собі вивчаємо, скільки ми можемо отримати, що нам для цього потрібно, як ми маємо працювати, що ми маємо класти, тобто в такому плані. Якщо е, ми говоримо взагалі про якусь другу е, роботу, також ми можемо вивчати, якщо я піду туди, скільки я отримаю, що мені для цього потрібно. Можливо, мені потрібно якісь навики ще до, е, досягти для того, щоб добитися от того фінансового результату, якого я хочу. Тобто в п'ятницю ви можете вивчати отак інформацію зі всіх боків, наприклад, прислухатися до того, як вам краще отримати, тому що е, принцеса Пентаклів – це в нас початок чогось матеріального, але ми до нього вже йдемо. Субота. Сім кубків буде говорити про те, що вже в суботу ви будете літати в фантазіях, будете собі уявляти, як ви вже, наприклад, заробили ті кошти. Но ця карта нам говорить про те, щоб ви не дуже е, літали десь в хмарах, спустіться трохи на землю. Можливо, ви ще не до кінця все вивчили і не до кінця прорахували все. Але в суботу буде отакий, знаєте, польот фантазії у вас. Якщо ви просто будете фантазувати, уявляти і собі мріяти, тоді добре. Но якщо ви беретеся за якусь справу і собі уявляєте, що воно вже ось так буде все гарно, це ще не результат. Тому потрібно ще все вивчити, а вже потім приступати от до своєї тої справи, яку вам пропонують. І неділя, шість жезлів, ви переможете, ви таки доб'єтеся якогось певного результату, ви відчуєте, що ви на коні, що ви пішли, наприклад, правильним шляхом, що ви зробили правильну якусь дію, можливо, що ви прийняли то рішення і все ж таки добиваєтеся того результату, який вам потрібний. Шість жезлів – це людина-переможець. Вона впевнена, це, в принципі, і ваша енергія. Тобто в неділю ви будете почувати себе, от як цей чоловік на коні. І давайте візьмемо пораду для стрільців. Дайте мені, будь ласка, пораду для стрільців.
Так. Чотири пентаклі. Карта нам говорить про те, що поки що, якщо ж ви все ж таки збираєтеся дійсно щось робити, десь вкладати якісь кошти, карта говорить про те, щоб ви не спішили. І дійсно, якась може бути ситуація, де ви не до кінця бачите всю картину, тому на цьому тижні кошти, в принципі, ще не тратьте, не вкладайте, притримайте їх біля себе, а вже потім, як вивчите всю інформацію, тоді можете йти вперед. І так, стрільці, позитивного вам тижня і до зустрічі!